Мої вітання. Які надважливі події чекає світ до кінця року? Чекаємо ми одну надважливу подію з двадцять четвертого числа. Всім світом чекаємо. Так, надважливі події до кінця року у світі. Що буде коїтись у світі? А те, що зараз вже в надломленому вигляді, воно прорветься і вильється. Не, не питайте мене, що це означає. Ну, я не знаю, що це означає. Це може бути і щось підземне, і щось підводне, і щось наземне, що вже постраждало е- і буде добито. Так, що ще ми чекаємо? Ми чекаємо до кінця року напад або агресію у бік країни, це не в нашу сторону, в нашу сторону вже достатньо, у бік країну, країни, де маленькі люди. Може, ростом вони маленькі, ті люди. Тобто буде ще одна якась агресія або е, війна, або напад е, з, з ціллю воювати. Е, якась релігія піде, це вже далі ми трошки залазимо на наступний рік. Якась релігія піде, або якийсь, якась релігіозна людина піде зі своєї посади, із життя піде. А, наступного року зима-весна звільнять багато ключових е, хороших людей з тюрми. Може, це якісь політв'язні, але гарні люди, добрі люди. Так, продовжуємо.
Сяйво Аврори. Чи має символізм для України? Якщо так, то який? Чула про це сяйво, але сама не бачила. Поки всіх не годуєш, жопу помиєш, яке там сяйво. Так, значить, червоне небо у багатьох областях України, так назване сяйво Аврори. Чи це був якийсь знак? І якщо так, то який? І якщо так, то який? Народ, знак не дуже. Слава Богу, що то не тільки про Україну, той символізм. У світ прийде три біди. Одна біда прийде з води, інша прийде з крові, третя прийде з вогню. І людству потрібно для подальшого майбутнього і життя перемогти ці три біди. Сьогодні будуть хороші новини чи ні? Нам ще трьох всадників апокаліпсиса не вистачало. Чесне слово. Шосте одинадцяте. За трагічних обставин у свій день народження у родинному колі не стало майора Геннадія Частякова. В одному із подарунків спрацював невідомий пристрій. Хто причетний до цього, Служби України чи Сосії? Дякую. І вам дякую за Сосію. Так. Ах, велика трагедія, велика біда. Заступника Залужного не стало. Ух ти. Давайте так, давайте я запитаю, що сталося. І якщо можна, то озвучувати, бо в мене є вже такі, знаєте, набросочки, що можна озвучувати, да? Чи що не можна озвучувати? Давайте так. Що сталося з Геннадієм Чистяковим? І чому так сталося? Це випадковість?
А, так, я питаю, це випадковість? Ні, народ, це не випадковість. Щоб не писали, щоб не казали. Хто причетний до тієї невипадковості? А, причетні дві людини. Одна з них жінка. Без неї дуже важко було б це зробити. Інша особа – це чоловік. Чоловік має відношення до державної структури. Наші, не наші. Не факт, що я буду це озвучувати. Не наші. Це можна озвучувати. Не наші. Щоб їм пусто було тим не нашим. Знайдуть, не знайдуть винних. А що там знаходити тих винних, коли вони під носом і коли е, у м, померлого з ними найтісніші, з одним із них, я сказала, що є жінка, що є чоловік, найтісніші відносини. Що там їх знаходити? Звісно, знайдуть, звісно, покарають. Родині дуже великі, щирі співчуття. Так, прошу вас заспокоїти нас ще раз у вашому фірмінному заспокійливому стилі, що Арестович не буде наступним президентом, бо так він лізе до влади, що аж лячно стає, а то ще й пролізе. Арестович – президент України. А, так, давайте так. Якщо Арестович президент України, то е, просто треба про себе вже е, остаточно заявити всьому світу, що ми, ну, трошки припіжжені. Ну, не трошки, а так, знаєте, на всю голову. Це перше. Друге, чи може таке статися, чи стоїть за ним якась сила? Так, стоїть і буде лізти, і кудись таки пролізе. Народ, зараз вже не модно, знаєте, бути там в якомусь там ресурсі чи в потокі. Зараз вже модно включати свої мізки і відкривати свої серця. От давайте будемо так жити. Дякую.